Вітаю на каналі «Ракурс». У цьому відео я наведу вам кілька аргументів, які, на мою думку, є досить важливими для розуміння нинішньої ситуації у війні з Росією та переговорами про мир. Почнімо з фактажу. Я хочу навести саме приклади подій та явищ, які не можна трактувати по-різному, та які і стануть основою до висновків, які я озвучу в другій половині цього відео. До повномасштабного вторгнення в Україну путін мав величезний ринок збуту енергоресурсів в Є С. Його влада в Р Ф була непохитною, адже він зачистив всю опозицію, незважаючи навіть на те, якою нікчемною вона була. Аналітики Пентагону прогнозували, що Україна у війні з Росією зможе протриматись не більше пари тижнів, адже Росія на той час мала значну перевагу у важкій броньованій техніці, авіації, мала на озброєнні ракети, які могли вражати цілі за сотні кілометрів. Путін, оголосивши проведення спеціальної воєнної операції, став агресором, який почав повномасштабне вторгнення і бойові дії проти незалежної країни України. Коли моментальне захоплення столиці України не вдалося, а російські війська отримали гідну відсіч, путін в черговому відео звернувся до військовослужбовців З С У з закликом брати владу в свої руки, по суті заклик до перевороту і захоплення влади. А отже, захоплення України і було планом росіян.
Еще раз обращаюсь к военнослужащим Вооруженных сил Украины. Не позволяйте неонацистам и бендеровцам использовать ваших детей, ваших жен и стариков в качестве живого щита. Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ.
Розгром так званого Гостомельського десанту та інших військ Р Ф в Київській області призвів до того, що Росії довелося відступати. Це було фіаско військової операції з захоплення Києва. Перші системи «Хаймарс», реактивна артилерія, були поставлені Україні приблизно в червні двадцять другого року. Тобто з двадцять четвертого лютого по червень дві тисячі двадцять другого року Україні вдалося відбитись та наносити поразки армії Р Ф без постачання серйозного важкого озброєння від союзників. Окупований Херсон росіяни проголосили руським городом, котрий навсігда з Росією. Але З С У вдалося у важких боях дістатись до Херсону і залишкам російських військ довелось поспіхом тікати. Російський флот контролював Чорне море. Путін шантажував Україну і світ блокуванням морського маршруту транспортування зерна. Йшли довготривалі перемовини за участі Туреччини. Росія постійно саботувала домовленості. Але на сьогодні Росія вже не контролює Чорне море. Російський Чорноморський флот перетворився на небоєздатну флотилію, а крейсер і гордість Чорноморського флоту Р Ф «Москва» іржавіє на дні Чорного моря.
Незважаючи на постійні ракетні та дронові обстріли портової інфраструктури, Україна використовує Чорне море для комерційного судноплавства і перевезення агрокультур всупереч виходу Росії з зернової угоди та намагань Росії зірвати таке судноплавство. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року росіяни почали повторний наступ на Харків з заявленою ціллю окупувати місто-мільйонник. Як ми вже знаємо, це закінчилось поразкою російських військ. Зе Се У вдалося контратакувати на Курському напрямку, і з початку серпня дві тисячі двадцять четвертого року російські війська і навіть вже за підтримки військ Північної Кореї не можуть відвоювати Курську область Росії. З початку повномасштабного вторгнення Росія понесла колосальні людські втрати вбитими та пораненими, які вже давно перевищили втрати Ес Ер Ес Ер у війні в Афганістані в кілька разів. Росія у дві тисячі двадцять четвертому році зазнала нищівної поразки у Сирії, де впав режим Башара Асада, який був союзником Росії та запам'ятався тим, що за підтримки Росії бомбардував власне населення в повсталих регіонах хімічною зброєю, а також закатував десятки тисяч сирійців у тюрмах-катівнях. Військова присутність у Сирії давала змогу Путіну мати політичний вплив у регіоні. Падіння Асада у світі було сприйнято як і поразку Росії. Я навів далеко не всі значимі події, які вплинули або досі впливають на російсько-українську війну та наше життя. Але саме ці події дадуть нам змогу поглянути на ситуацію, яка склалась на сьогодні, та зробити певні висновки. Всі вище зазначені події були помічені у світі. Я зараз не кажу про населення різних країн, не всі іноземці слідкують за перебігом війни в Україні. Я кажу про сприйняття Росії і України у світі лідерами країн та урядами, спецслужбами. Мільярди витрачались на медійну пропаганду військової сили Р Ф. Існував штамп про те, що армія Р Ф являється другою в світі. Країни Заходу сприймали Росію як серйозного супротивника у військовому плані. Росії вдалося успішно для себе почати гібридну війну проти України у дві тисячі чотирнадцятому році. Анексія Криму і бойові дії на сході України не спричинили до жорсткої реакції з боку країн Європейського Союзу та С Ш А. Санкції, які були введені проти Росії тоді, не завдавали серйозної шкоди російській економіці. Повномасштабне вторгнення дві тисячі двадцять другого року обернулось для Росії величезним військовим позором. Росія планувала захопити Україну, знищити українську державність, знищити тих українців, які б не погодились миритись з російською окупацією, і далі використовувати українців як мобілізаційний ресурс для подальших військових авантюр Росії. Ізраїльський воєнний аналітик Ігаль Левін озвучив таку думку щодо того, чому росіяни так ненавидять українців. Здебільшого, звіряча жорстокість і дикість, з якою росіяни воюють проти українців, розстріли полонених, катування, цілеспрямовані удари по цивільним об'єктам, масові вбивства цивільних, геноцидальна політика, пов'язана з тим, що українці не просто посміли воювати з росіянами, але й роблять це настільки відчайдушно, що через три роки повномасштабної війни загальні втрати росіян перевищують сімсот тисяч, з яких більше двохсот тисяч вбитими. До цього додається руйнація економіки, розвал і деградація матеріальної бази потоплених Чорноморський флот, Війна на території Р Ф та максимальне висвітлення їх некомпетентності і технологічної відсталості в очах всього світу. Для тих, хто виріс на міфах про те, що вони хоч і бідні і живуть при диктатурі, але при цьому мають велич, непереможність та здатність завойовувати, реальність зносить дах. Росіяни мають відчуття своєї зверхності над іншими народами. Вони вважають себе народом переможців, тим, хто має право наказувати іншим та карати тих, хто з цим не згоден. Навіть самий зачуханий алкаш з глибинки Росії буде зверхньо висловлюватися про українців, називаючи їх хлами. Росія пишається своїми військовими злочинами та своєю фашистською армією.
тридцать седьмом и тридцать восьмом году Сталин хотел их, Украину, вообще уничтожить. Вот и всех там, блядь, взрослых-то убивали и оставляли, они вот выросли и бандеровцами стали. Не знаю.
А бандеровцами вы считаете всех украинских жителей?
Конечно, конечно. Е- вот предлож-, предложили, да, ведь вот если на ваш характер, э, на ваше усмотрение так. Предложили российский паспорт, все, выезжайте оттуда, уезжайте, да ведь, ну, кто-то вот действительно выехал, кто-то это самое, а кто пооставался, сразу их, так же, как это змеи, вот это вот ползучие, вот это вот.
Якщо ви не знали, то в Ульяновській росіяни урочисто назвали вулицю Героїв Гостомельського десанта. Це саме той десант, який висаджувався в Київській області з метою захоплення Києва і знищення українців. Їх героїзм полягає у тому, що вони позорно подохли як загарбники, які прийшли вбивати в чужу країну. Але для росіян вони герої. Російська держава заохочує росіян вчиняти воєнні злочини, бомбити мирні міста, цілеспрямовано вбивати і грабувати цивільних, гвалтувати і вбивати українських дітей. Росіяни для тренувань та розваги регулярно обстрілюють дронами Херсон, вбиваючи саме цивільних. Росіяни вважають, що мають право вбивати українців, так як ті не погодились жити під їх владою у статусі позорних хлов, людей другого сорту, об яких росіяни витирали б ноги. Те, що українці вирішили битись за своє життя та незалежність, викликає у росіян гнів та нерозуміння. Як це якісь там хли вздумали не коритися волі Великої Росії та ще й посміли вбивати їх солдатиків? У кожного російського фашиста-окупанта є родичі, які його підтримують та заохочують до вбивств українців. Це мільйони росіян, і у смерті своїх родичів-солдат вони звинувачують саме нас, українців, бо ми посміли оборонятися.
Мільйони росіян залучені до роботи у військово-промисловому комплексі Р Ф, і вони завдячують своєму достатку саме війні. Вони як ніхто підтримують Путіна у прагненні винищити українців. Багато насмішок і нерозуміння у людей викликають спічі Путіна про нацистів та денацифікацію в Україні, адже це звучить абсурдно навіть для іноземців, які не в контексті української дійсності.
В две тысячи двадцать четвёртом году нацистское движение невозможно, это способ называть людей злом. Итак, Путину не нравятся националистически настроенные украинцы. Путин вообще ненавидит национализм, что интересно. Конечно, ненавидит, ведь у него восемьдесят республик, и он боится националистических движений, из-за этого он развязал войну в Чечне. Так что я его понимаю, но у меня другое. Я за национализм, я за американский национализм, поэтому я не согласен с Путиным в этом вопросе. Но называть их нацистами – это, по-моему, ребячество.
Ну, я верю в то, что он в это верит.
Это очень интересно, я согласен с этим, так как я слышал это, потому что в Соединенных Штатах все всегда называют друг друга нацистами. Ты нацист. Но я слышал это и думал, это самая глупая и неубедительная фраза, которую можно только использовать. Я сидел и слушал, как в течение восьми минут он говорил о нацистах, и я такой, мне кажется, он в это верит.
В Україні навіть в парламенті не представлені націоналістичні партії, а влада здійснюється на демократичних засадах. Відсутні утиски меншин, на відміну від Росії. Що там вже говорити про порівняння з нацистами часів Другої світової. Але чомусь ніхто не співставляв ці заяви Путіна з позиціонуванням сучасної Росії в світі. Поправте мене в коментарях, якщо я помиляюсь, але я не зустрічав у публічному просторі такого аналізу, який я озвучу далі. Росія позиціонує себе як наддержава з силою, яка дає їй змогу чинити вплив на всі пострадянські країни. Країною, яка позиціонує себе наступницею С Р С Р та Російської імперії. Путін неодноразово заявляв про його прагнення до багатополярного світу. Українців росіяни називали братським народом. В совковому та російському розумінні це тотожно другорядному недонароду, над яким вони мають зверхній вплив. Виходячи з цього, нацистом, а коректніше кажучи, націоналістом для росіян є той мешканець України, який не визнає себе частиною Росії, руським, малоросом. Якщо ви ідентифікуєте себе як українця, а не малоросом або хлом, руським, вітаю, для російської держави і росіян ви нацист. Росіяни не дають вам права на те, щоб бути українцями та мати власну українську державу. Саме тому росіяни вбивають українців за національну символіку, за розмови на рідній українській мові, за будь-що, що натякне, що дана людина ідентифікує себе як українця. На окупованих територіях проводиться примусова паспортизація паспортами Р Ф. Ті, хто на це не погоджується, можуть бути депортованими, залишитись без майна, не отримати елементарної медичної допомоги і так далі. Треба визнати, що є багато несвідомих українців, які думають, що війна десь далеко їх не торкнеться. Таких стало значно менше з початком повномасштабного вторгнення, але залишаються люди, які глорифікують ухилянство, блокують роботу військових З С У з центрів комплектування та соціальної підтримки, Думають, що все одно під яким прапором жити, або вірять в теорії світових змов і договорняків. Навіть якщо ви повністю аморальна людина без самоповаги, ви маєте знати, що коли окупаційні війська Р Ф наблизяться до вашого міста, вони не будуть розбиратися, хто пацифіст, хто вірить в теорії змов, хто русофіл. Снаряд може вбити будь-кого. П'яний Ванька може розстріляти вас для розваги, або щоб заволодіти вашим майном, бо йому за це не буде покарання, а може навіть нагородять героєм Росії. Аморальні мразоти із кадирівських батальйонів Росгвардії звикли катувати, грабувати і вбивати цивільних. Тому можуть просто вас закатувати для забави, або тому, що якийсь місцевий колаборант здійснить на вас наклеп за пляшку горілки, і все, ви поїдете на питочний підвал. На окупованих територіях росіяни активно мобілізують чоловіків, які чомусь не виїхали та не вступили в З С У. Тепер їх погонять в перших рядах без підготовки, в м'ясні штурми, вбивати своїх співгромадян. Я все ж надіюсь, що серед глядачів мого каналу немає несвідомих українців, тому ви маєте розуміти, що Росія не залишить українців у спокої. Неважливо, хто буде президентом або які домовленості можуть бути підписані. Велика російська неоімперія, яка замахнулась стати полюсом нового багатополярного світу, обламалась і застрягла в Україні, яку не вважала серйозним супротивником. Росіяни і їх уряд такого не пробачать українцям, не пробачать своїх військових втрат. Вони не вважають себе агресорами, бо вважають, що мають право окуповувати і грабувати Україну. Тому не забувайте, що для росіян ви нацист, який стоїть на шляху до їх величі, якого вони хочуть знищити, якому хочуть помститись за свій великий позор. Тож не варто покладати великих надій на швидке завершення російсько-української війни, на те, що бойові дії не поновляться після можливого короткотривалого миру в майбутньому. Треба єднатись у спротиві фашистським російським окупантам. Як мінімум, регулярно підтримувати З С У донатами та долучатись до волонтерських ініціатив. Надіюсь, дане відео було цікавим для вас. Діліться своїми думками в коментарях, оцінюйте відео лайком або дизлайком. Дякую за увагу.